І всім привіт, з вами я, Емеральд.
А що будемо знімати?
Сьогодні ми будемо грати у Gun GAME. І сьогодні зі мною Саша, привітайся.
Всім привіт.
І знаю, я тримаю його на спині. Що це? Перестань. А ну чекай, чекай. Де ти дівся? О, бачу. Я тебе кину туди. Ну, пішли на Gun GAME. Коротше, давай заходи через компас. Заходи через компас. У мене щось зависло чи що.
Зайшов.
О, все. Заходиш через компас?
Я вже зайшов.
Мене лагає. Цей. Яке третє? Ходім на третє.
Давай.
Gun GAME третє. Блін, у мене щось лагає.
Бункер.
Та-та-та. У мене корона.
Я зайшов.
Я теж. Я їм. Щойно пацан так гарно умер. Він хотів бити одного пацана, який завис, його взагалі бити не можна було. І коротше це. Він цей. Ну, його вбили, поки він так крутився навколо того пацана і хотів його вбити. Ну, в принципі, я його вбив. Це хто? А, це Саша. Я вже його бити хотів. Так. Блін. Ой, я якраз на центрі. Ну не бий. Пацан подохне, єс. Ой, я вже третього.
Я другу.
Блін.
Чекайте, я зроблю якусь атмосферу. Так.
Всьо.
Блін, чекайте. Все, я зробив щось типу атмосфери. Музичку включив.
А зараз що?
Що?
На паузі?
Ні. Ну. Yes! Блін, у мене зараз було до четвертої.
У мене Майнкрафт залагав. Тут вже є з луком.
У мене теж зараз лагало було. Але все, вже 74 FPS. Блін. Ай. Да. Я вже четвертий. На якийсь я лолоша вбив. Чи то лолошка? Ні, то лолоша.
Чого ж тут якийсь чувак луком б'є?
Ну, має лук, хай б'є луком.
Ліпше не стріли кидав.
Нащо ти мене вбив? Подивися в чаті.
Я нічого не видів, нічого не знаю.
Ні, ти тупо падло мене ззаді прибив.
Я нічого не видів, нічого не знаю.
Йо-моє. Знову Лолоша. Мені ще одну людину вбити. І п'ятий. Ти ж який?
Мені теж до п'ятого. Я
Ти вже п'ятий?
Так.
Убити Лолошу. Я не зміг убити Лолошу.
У мене перший баг.
Лолоша, вбити його. Вбити Лолошу, блін. Yes, у мене п'ятий.
У мене такий перший баг був, що я якогось чувака вбив, він мене вбив.
Ага. Воу.
Одночасно.
Мені ще одну людину вбити, і я це.
Ти мене вбив.
Ні, це не я. Мені не показувало, що ти. Пів хп! Одно хп, я звалю. Пора робити ноги. Вас. Так. Ну. Тебе який?
Шостий.
Який?
Шостий.
Ментоль. Лучник довбаний.
Зараз тобі сьомий. Що сьомий?
Краще би я вже тебе вбив. Дарма уровні б не були, ні?
Угу. О, все, сьомий. Ой, ні. А.
Блін. З мене лук палять. Блін. Нащо ти мене знову вбив?
Та я хотів себе чувака вдарити, а ти мені під нож попався. У мене вже восьмий.
Убити лучника. Убити. Можна я тебе два рази вб'ю? Блін, мене зависло.
Не треба.
Треба, треба. Просто ти мене два рази вбив, тепер я тебе.
А я
Давай.
чекай, я не люблю. Все.
Пацан, ти мене дістав.
Все, один раз є. Ще раз. Пів хп. О, тепер ще два рази треба буде.
Я нічого не видів, нічого не знаю, у мене лише мені.
Все одно. Все, ще один раз. Ще один раз. Де ти там є? О, бачу. Є, все. Все, у мене теж восьмий.
У тебе зараз який? У мене зараз буде дев'ятий, мені ще когось одного вбити.
У мене вже теж восьмий. Читерство.
Я дев'ятий.
Ви нічого не бачили. Блін, ще одну людину вбити. О, бачу Сашка. Вбив Лолошу.
То я.
Чого ти вбив Лолошу? Родина Лолошки.
Ні, то живий здоровий.
Так, дев'ятий клас. О, подохні. Подохні. О, зараз вже 10-й буде. О, що вроді дві чи одну людину вбити. О, все, вже 10-й.
Мені одного.
Давай! 11-й. Я хочу 12-й, хочу 13-й.
13 вже перемога.
Ну. <coughs> Да, я його вб'ю. Ні, я вбив.
Ні, мені треба. Ха.
От у мене скоро 11-й.
А у мене зараз буде 10.
У мене ще вроді дві чи три людини вбити.
Ось.
Дві це. Ну, блін, воно вже залагало.
Все, у мене 10.
Дві це точно. Все, тихо. Блін, цей лучник мене вже трохи дістав.
Три.
Ти мене дістав, знаєш, пацан?
У когось зараз буде три.
Що за фігня? Лагає.
Чуєш, на мене два лучника напали. Хтось виграв.
Блін. Мені би мати 11. А ні, я все одно не попав би в топчик.
Ага.
В принципі, в третьому місці дали 45 коїнів, а мені дали 41. О, зараз будемо сундук нуба відкривати. Все, ходи, Саша, сундук нуба відкривати. <laughs>
А ну чекай, у мене теж на лочці є якийсь сундук, не пам'ятаю який.
Так, ходи, перший лобі. Я зараз відкриваю.
Мене викинуло з сервера.
Бо взагалі класно.
Так, перше лобі. Зараз.
Коротше, зайдеш там на перший лобі, я тебе тут чекаю, ще сундуки не почав.
Я тебе вижу.
О, добре, відкриваю.
Я за тебе
Так. Так. Коїни. От.
Все, я коло тебе.
Та ну, нема ніякої цієї.
Я коло тебе. Я коло тебе.
Іди до сраки.
Виш?
Знаю, що ти коло мене.
А я відкриваю один дерев'яний, два нуба.
Чуєш, чуєш? Я улітаю. Ей, ти куди? Коротше, я улітаю.
О!
Що? А, тепер.
О.
Блін, тобі ще 2000 цих дали, нічого собі.
Зараз ще відкрию сундук, два сундука нуба і все.
Все, я лечу геть. Бувай. Я під деревом. Блін. Що на дереві подарок?
Що? Хіба що?
Все, я флеш. Я серйозно так жене?
Я знаю.
Флеш.
Ну, чекай, ходи сюди, я тобі хочу щось показати. Чекай, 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 чекай. Де ти є? А ну ходи сюди.
Все, у мене Ефекти з фейерверків.
Все, ходи сюди, тебе зараз моя овця зірве.
У мене теж є. А знаєш ще, що у мене є? Дивися, що ще у мене є.
Що? А, що?
Лише
А, у мене теж. У мене що це є?
все. Я тебе бомбанув. Як малі діти. Ну, хоча ми діти, але не такі малі.
Все, я розізлився, Віталій.
Так, я знову тут. Все, я злий. Ей, я хотів бути.
Я теж злий.
Ні. Я зліший за тебе.
Я ліпше вмію злитися, я ліпше вмію злитися за тебе. А, мама, чекай.
Коротше, я погнав. Мяу.
Ей, в мене не закінчилось.
Ну, думаю, на цьому ми будемо закінчувати. А з вами був я, Емеральд і Саша. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, Сашка немає каналу. Може, він десь буде знімати. Якщо він почне знімати, то я зазнімлю з ним відео і ссылку на його канал вишлю. Так. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я обов'язково буду їх читати. Всім па-па!
Опа.